Вітаю в ефірі «Тема дня». Чи усі господарства області готові до початку жнивної кампанії? Нещодавно з'ясовували на виїзній нараді семінарі, що відбулась у Турійському районі. Отже, чи розпочалися жнива на Волині? Детальніше нам про це розповість директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Мефодійович Горбенко. Вітаю вас у нашій студії. Тож, Юрію Мефодійовичу, чи вже розпочалася жнивна кампанія і які райони перші в цьому?
Звичайно, жнива розпочалися на Волині. Розпочалися вони, можна сказати, дещо раніше. Буквально двадцять шостого червня стартували вони в господарстві «Русь» Горохівського району з озимого ячменю. Обмолочено і вже буквально вчора, першого липня, на обласному нараді семінару вони розпочалися офіційно з обряду зажинок у фермерському господарстві «Аміла». На цьому семінарі нараді взяли участь керівники області, керівники районів, керівники господарств, наші партнери. І вже, можна сказати, якщо ячмінь розпочали обмолот господарства Луцького району Романів, Прогрес Володимира Волинського і Аміла Турійського району, це говорить про те, що жнива стартували. Хочуть сказати, що перші намолоти, можна сказати, радою, вже більше тисячі тонн ячменю намолочено. Врожаї, звичайно, різні, від тридцяти п'яти до шістдесяти одного центнера. Це хороший старт, дай Бог, щоб і надалі ці старти у нас примножувалися. На нараді семінарі <clears throat> ці питання обговорилися, як я вже сказав, обрядом зажинок. І вважаємо, що буде продовжуватися, оскільки озимого ячменю у нас майже п'ять тисяч посійно в області, це на тисячу триста гектарів більше, як в попередньому році. Якщо дадуть погодні умови, будуть сприяти, то це на буквально декілька днів для обмолоту. А вже десь з десятого липня, я так вважаю, почнеться, розпочнеться обмолот ріпаків. Ну, а справжні жнива, так як і в народі кажуть, я вважаю, що розпочнуться, мається на увазі обмолот пшениці, ярих ячменів, овсів після Петра і Павла.
От настільки посівна компа... жнивна кампанія цього року залежить справді від погодних умов. Якими вони є цього року, чи сприятливими у ці перші дні, і які прогнози на наступні?
Ну, наразі погодні умови, як бачимо, навіть наш семінар проходив під час дощу, можна сказати. Але <clears throat> види на врожай, можна сказати, зернових непогані. І Якби при хороших погодних умовах можна розраховувати на великий урожай. Можна, в цьому році передбачається, що може, можна буде намолотити більше дев'ятисот тисяч тонн. І наразі тільки просити Бога погоди. Вистачає ресурсу технічного і будемо сподіватися, що це вдасться нам.
Отже, як відбулися зажинки у господарстві Аміла Турійського району, пропоную переглянути телеглядачам у сюжеті моєї колеги Ольги Борисової зі служби інформації.
Готовність до жнив продемонструвало фермерське господарство «Аміла», що в селі Радовичі Турійського району. Його власник, депутат обласної ради Роман Микитюк, розповів, що починали господарювати зі ста сорока гектарів. Тепер площа земельних угідь сягнула трьох тисяч, ще п'ятсот гектарів засаджено лісом. Обробляють наділи власною технікою – тракторами, комбайнами, косарками, мають і свою авіацію, з повітря підживлюють ріпак. Займаються у господарстві й тваринництвом.
Маємо тисячу голів В Р Х, п'ятсот зараз поголів'я свиней, двісті овець і, як ви бачили, ще маємо коні. Маємо двісті п'ятдесят курів, у нас є сто десять працівників в фермерському господарстві і приблизно п'ятдесят працівників на міні-заводі або пекарні, яка знаходиться в селі Соловичах, яка випікає, ну, напевно, сортів двадцять різного хліба.
Після традиційного обрядового дійства зажинків учасники наради оглянули автопарк господарства, зерносушильний комплекс, а також спеціалізовану сільськогосподарську виставку. Потім аграрії обговорили стан готовності краю до жнив. Зі слів директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрія Горбенка, цього року зерновими засіяно двісті сімдесят три тисячі гектарів. Значно збільшилися посіви озимини, сої та ріпаку.
Цього року в усіх категоріях господарств планується зібрати понад дев'ятсот тонн збіжжя, що забезпечить повну потребу області продовольчому зерні, в тому числі і реалізацію державних і регіональних ресурсів. Цьогоріч жнивах будуть задіяні <clears throat> більше трьох тисяч зернозбиральних комбайнів, в тому числі вісімсот сорок дев'ять у сільгосппідприємствах, із них двісті шістдесят дев'ять високопродуктивні.
Як наголосив голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт, аби вчасно та з мінімальними затратами зібрати урожай, необхідно правильно організувати жнивну кампанію.
Керівники сільськогосподарських господарств на своєму місці. Вони знаходять можливість, вони знаходять шлях вирішення тих чи інших проблем. Головне сьогодні нам, владі, підтримати їх і найголовніше не заважати. Стосується це всіх служб, всіх контролюючих служб.
Контроль означає не, не шукати недоліки, а контроль означає підказати, допомогти стати партнером.
Голова облдержадміністрації закликав працівників контролюючих органів, Держслужби з надзвичайних ситуацій і автоінспекції не перешкоджати руху сільськогосподарської техніки у період жнив і всіляко сприяти виробникам.
Юрій Мефодійович, які ще е, найголовніші питання піднімались на нараді та були вирішені?
Ну, безумовно, що одним із головних питань сьогодні вже стоїть питання, куди буде продаватися урожай зернових. Тому на нараді були запрошені наші головні оператори, які будуть працювати на ринку зерна. Це підприємство ДЗОВ «Зерно, Волиньзернопродукт», підприємство Володимир Волинське хлібоприймальне, от, ка ха пе номер два. Зараз новий гравець на ринку зерна появилось підприємство «Агротехніка», яке також має широку мережу розвинуту по прийманню, і підприємство «Чебатурка». Були присутні керівники цих підприємств, вони сказали попередньо про умови закупівлі, зберігання, доочистки, і це багатьох дало відповіді на ті питання, які були. Обговорилось також питання роботи партнерів. Я думаю, що в сюжеті досить чітко було сказано. Нам приємно, що голова обласної державної адміністрації поставив завдання контролюючим службам, інспектуючим сприяти якомога у всіх напрямках під час збирання врожаю. Це немаловажно, тому що є багато таких випадків прикрих, коли, безумовно, можуть і електроенергію відключити, і газ, і, і транспорт зупиняти. Гостро це питання поставив голова. Я буду сподіватися, що такі сприяння нам будуть створені.
От щодо ціни, ви вже згадали, як вона буде формуватися цього року?
Ну, ціна, на превеликий жаль, треба розуміти, і завжди вже кожен рік ми повинні зрозуміти, що до сезонного зниження цін треба бути готовим. І ми в цьому році це відчули, тому що ціни, ну, якщо говорити про ціну на пшеницю третього класу, це якби показовий показник, в травні вона вже доходила до трьох тисяч, потім вона почала знижуватись дві тисячі вісімсот, і в червні вона буквально за, з двох тисяч п'ятсот вийшла на дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Звичайно, для аграріїв сама могла би бути ціна оптимальніша, економічно обґрунтованою дві з половиною – дві тисячі шістсот. Тому <clears throat> ті оператори, які на ринку зерна будуть працювати, вони будуть також диктувати вже політику. Вони є монопольними, але Мають виходити із ситуації виважено сільгоспвиробники, як продавати. В кого є можливість оборотних коштів, мав би утриматись від реалізації сьогодні. В кого вже немає, в крайньому вони можуть працювати. До речі, оператори пропонують різні умови і, і на умовах попередньої оплати, і на умовах поставки добрив. Тому це, це вже приємно, що є можливість виробнику отримувати кошти. Ну, от одна, одна, одна загвоздка в тому, щоб правильно зорієнтуватися, продати по ціні. Тому що може пройти деякий період, ціна, безумовно, вийде на той рівень, яка вона мала би бути. Сьогодні обґрунтовується, і ми міністерство так би звертаємося, щоб вони на своєму рівні якби сприяли в тому, щоб ціна на пшеницю третього класу не опустилась нижче двохсот двадцяти доларів. Відносно ріпаку також є питання, це дві культури, які найперше будуть обмолочуватися. Також була ціна п'ять і більше тисяч. На сьогодні оператори задекларували на нараді ціну чотири тисячі сімсот, чотири тисячі вісімсот, але окремі вже з них заявили, що п'ять тисяч може бути. Тобто, в крайньому випадку ціни вже сприяються. І що характерно, що <clears throat> на, на нашому ринку наші оператори готові закупити все зерно. Ріпак сьогодні в нас переробляється тридцять три тисячі на агротехніці, це майже четверту частину він може закупити. Сою наша Володимир-Волинська птахофабрика готова викупити майже сорок тисяч, і це також буде вигідно і виробнику, і покупцю. Ну і решта зерна є потужності, які можуть сьогодні і переробити, і зберігати. В цілому, загалом в області на сьогодні майже п'ятсот тисяч складських і переробних підприємств, які можуть приймати наше зерно виробників.
От чи означає це, що виробники зараз не будуть поспішати продавати зерно, а справді будуть його зберігати до ліпших часів? І чи є сертифіковані складські приміщення, де виробники можуть зберігати це зерно? Адже не кожен аграрій має його в своєму господарстві, цей склад.
Звичайно, так. Я назвав ці підприєм, підприєм потужності, які сьогодні є. Вони всі сертифіковані в наших операторів, хоч вже буквально нещодавно прийнятий, прийнятий закон про відміну сертифікації. Але це не означає, це, мабуть, буде сприяти тому, що не буде додаткових затрат і мало би сприяти тому, щоб ціна була більш вища, оскільки сертифікація вже знята і ті затрати, які неслися, вони вже не будуть тягнути, покладатися за рахунок ціни виробника. Це має, я вважаю, що це буде позитивно, має вплинути. У сільгоспвиробники, які мають свої потужності, в них сертифікація своя, кожен сам зацікавлений, щоб їхнє зерно було зберігалося якісно і було готове до реалізації в будь-який час.
Коли починається жнивна кампанія, відповідно, у аграріїв починаються проблеми з коштами, тому що потрібна їх велика кількість. От джерела фінансування цієї е, жнивної кампанії, де аграрії беруть гроші, якщо не мають на рахунках власних?
Ну, це, це вже, це вже гірший варіант, коли підприємство підійшло до жнивної кампанії, немає грошей, але я вважаю, <clears throat> у нас окрема частина господарств скористалася можливістю отримати кошти. сімдесят п'ять мільйонів гривень сільгоспвиробники нашої області отримали під час реалізації зерна до аграрного фонду по форвардних закупівлях, сімдесят відсотків коштів отримали, і зараз під час реалізації вже збору врожаю вони також тридцять відсотків гарантовано отримають. Інша справа, як складеться ціна. Дещо складніша ситуація з кредитними ресурсами, оскільки в цьому році одиниці скористалися, умови банківські надзвичайно складні. Ну і треба сказати, що раніше працювала державна програма компенсації відсотків за кредити, і це позитивно впливало. На сьогодні така програма наразі не діє, і тому кредити вимушені брати сільгоспвиробники, на, розраховуючи на власні сили. Дещо я буду вважати для окремих дрібніших господарів, які займаються вирощуванням жита. У нас діє програма, обласна програма підтримки виробників жита, і вже подано на проплату на сімсот десять тисяч коштів в державне казначейство. І будемо сподіватися, якщо буде наповнення грошової маси, і ці кошти будуть поступово поступати буквально, будемо сподіватися, найближчим часом. Для дрібних господарів вже також спрямовано подані документи платіжні на проплату боргів за минулі роки, за тих, тим господарям, які мають три корови і більше, за штучне, за техніку, яку придбали за відсотки. Зрештою, у казначействі на півтора мільйона подано документи на проплату. Це ті кошти, які також десь частково будуть сприяти. І цьогорічні програми вже почали працювати, також на мільйон гривень через субвенції райони пішли кошти для населення, хто по програмах, які у нас працюють в цьому році. Програми всі, які практично працювали в минулому році, збережені, і треба завдячувати депутатам, що вони підтримали цю пропозицію, і це десь стимулює економіку наших сільгоспвиробників, мабуть, і те, що валове виробництво продукції в нас не зменшується, маємо шосту позицію в Україні, це також, мабуть, є тим стимулом для розвитку і сприяння розвитку економіки.
От щодо машино-тракторного парку, не всі господарства мають сучасну техніку, а чи та, яка є, от в належному стані.
Бачите, сьогодні <clears throat> проблеми з технікою як такої немає. Пропозицій вже більше, ніж бажаючих, були би тільки кошти. Вистачає техніки І сучасної, і, і тої, яка вже старшого покоління. Ті підприємства, які мають більшу нагрузку, у них сьогодні в нас майже більше сотні потужних комбайнів, які можуть обмолочити тридцять і більше гектарів за добу, тому це питання стоїть. У дрібніших господарів є техніка колишня, але нагрузка невелика, тому немає такої проблеми з, з обмолотами. Хто не має своїх комбайнів, вони, звичайно, мають можливість залучити. От підприємство «Луга Нова» Іваничівського району залучило десять комбайнів Державної продовольчої зернової корпорації потужних, вони вже до них прибули і готові включатися в роботу. Ще п'ять на під'їзді, які можуть також бути використані для наших підприємств в області. Над цим працюємо. Не сказав би, що і в населенні є проблема, оскільки багато техніки, комбайнів мається на увазі, привезено населенням бувших використанні, ну, без, безумовно, в першу чергу з Польщі. Тому нагрузки невеликі, у нас тільки Ківерці і Маневицький район, населення десь, можливо, буде не вистачати комбайнів, але я вважаю, що керівництво району буде працювати над тим, щоб їм сприяти.
За обмолот пшениці, яка складеться ціна для селян, які будуть наймати комбайни у сільгоспвиробників або е, приватників?
Приватне.
Так?
Є таке питання, воно кожен рік якби на, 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 перед жнивами мало би бути якби доведено до відома. На сьогодні ми так проаналізували спеціалістами, що тринадцять-чотирнадцять гривень за соту – це якби ціна оптимальна, і рекомендували ми її на нараді нашій, яка відбулася для всіх тих, хто буде надавати послуги. Ну, за попередньою оперативною інформацією, наші окремі райони виставляють ціну п'ятнадцять-шістнадцять, не, не райони, а підприємці, які будуть надавати послуги. Ну, можливо, це вже зависоко, та ціна тринадцять-чотирнадцять гривень мала би працювати. Тому керівникам районів і сільським головам ми рекомендуємо уважно підійти до цього питання, особливо там, де вистачає достатньо комбайнів, щоб хтось не зловживав. Тому що населення теж в цьому році потерпає певні скрутні ситуації, ціни підросли на ресурси і, звичайно, якщо виставлять ціни вищі від економічно обґрунтованих, то економічно може стати невигідно вирощувати зернові культури. Я вважаю, що будуть обґрунтовані ціни.
Від чого залежить якість зерна і от якою вона є на Волині?
Якість зерна, звичайно, залежить від технологій вирощування зернових культур, в першу чергу, дотримання агротехніки і технології. І на сьогодні вже вчасно зібрати і дати її, доглянути її, щоб її вологи довести до належної вологості і зберігати в належних умовах. В минулому році якість була, і на сьогодні важко прогнозувати, тому що ще насіння ми не маємо результатів озимої пшениці, мається на увазі. А в минулому році були і третій клас, і четвертий хороші були якісні показники. Будемо сподіватися, наразі ми бачимо, що Дозрівання і зернових проходить хороше.
Завжди боролися в області за те, щоб посівні площі збільшувалися. От як склалося цього року? Чи збільшились посівні площі?
Ну, бачите, посівні площі – це не самоціль збільшувати, це стоїть питання збільшувати площі заради того, щоб збільшити виробництво, а збільшити виробництво, ефективно вести господарювання, мати від того економіку. В цьому році дійсно збільшені посіви зернових на п'ять тисяч порівняно до попереднього року, якщо говорити мовою цифр статистики, але маємо <clears throat> певні такі в розрізі культур, певні різ-, різноманітності. Мається на увазі, що якщо ячмінь озимий, я сказав, ми збільшено в області посів, і ця культура вже починає оправдовувати, озими пшениці збільшені, <clears throat> то кукурудза на зерно залишилась на рівні минулого року, цукрові буряки дещо зменшилися, хоч стан їх в цьому році кращий розвитку, ніж був у попередньому, тому що динаміка розвитку, яку зробили нам спеціалісти Гнідавського цукрового заводу, говорить про те, що на двадцять-тридцять відсотків сьогодні вони краще розвиваються, ніж в попередньому році. Зате значно збільшились площі посіву сої. Сої майже на третину. Якщо в минулому році було двадцять три тисячі, то в цьому році на дев'ять тисяч більше. Ну, це говорить про те, що сьогодні сільгоспвиробник сам вибирає ті культури, які економічно йому вигідні. Будемо сподіватися, що це буде оправдано, хоч насторожує дещо ситуація з розвитком сої, тому що погодні умови кліматичні, особливо температурний режим, дещо стримав розвиток сої. Ну, будемо сподіватися, що воно буде в цьому році поправлено.
От під час жнивної кампанії дві тисячі чотирнадцять, які виникають проблеми у аграріїв і як допомагаєте їх вирішити?
Ну, проблеми вони завжди є і під, під час любої кампанії, і взагалі в виробництві сільськогосподарському. Наразі, ну, я б не сказав, що це проблема, хоч вона дійсно є, <clears throat> проблема зниження ціни різкого, тому що ми знаємо, соляра, дизельне паливо піднялося на п'ятдесят, на, на тридцять відсотків з десяти до п'ятнадцяти гривень, а ціни на, і на, і на добрива, а ціни на зерно такої пропорції не зростають. Тому, безумовно, головне питання, щоб їх не знижили. Ми пильнуємо за розвитком цінової політики підприємства «Нібулон», яке є сьогодні монополістом в Україні. Якраз саме воно десь і здиктувало таке різке зниження. От, це стурбованість викликає і в нас. Я знаю, що в нас були нещодавно фермери України, перебували в області. Вони на минуло двадцять шостого червня четвер провели позачергове засідання своєї колегії і звернулися до керівництва держави з тим, щоб не допускати такого, значить, можливо, навіть штучного зниження ціни. Будемо вважати, що це вплине і не, не допустять і, і керівництво, і ми на місцях будемо старатися сприяти в тому, щоб не, не було такого штучного заниження ціни.
Попередні роки існували регіональні запаси зерна. Чи будуть вони створюватись цього року?
Так, передбачені кошти і в цьому році на створення регіональних ресурсів, і буде прийнято рішення найближчим часом про оператора, який буде здійснювати закупівлю до регіональних ресурсів. І в міру тієї потреби, виходячи з того, з тої кількості зерна, яке буде, буде, буде проведена заготівля.
Наскільки виправдовує себе ця практика?
Практика регіональних ресурсів виправдовує в період, коли йде перехідний, можна сказати, от, в кінець року і початок року. Як правило, аграрний фонд, поки приймаються відповідні документи нормативні, йде затримка з відпуском борошна. Якраз на ці періоди місяці ми маємо можливість свого регіонального ресурсу виділити зерно і борошно для хлібопеків.
Юрію Мефодійовичу, дякую, що завітали до нашої студії та розказали про жнивну кампанію. Всім аграріям області бажаємо, аби жнива для вас пройшли успішно і погодні умови не завадили цьому. На столі був хліб і до хліба. Дякую, що були з нами. Ви дивилися передачу «Тема дня». На все добре.